Далеко-далеко на одному казковому лузі жили корови. А маленький біленький ведмедик дуже любив дивитись, як корови пасуться на лузі. Кожного дня він приходив на луг, сідав на свіженьку травку і співав коровам пісеньку.
Моя корівка, моя корівка, з ведмедиком дружить. Моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му.
Це були незвичайні корови. Ну, точніше, корови були звичайні, але молоко в них було смачне, солодке і дуже-дуже корисне. І були корови добрі і лагідні. Але раптово ведмедик захворів і не прийшов на луг. Корови дуже засмутились і вирішили пригостити ведмедика чарівним молоком. Ведмедик випив молоко і одужав, став щасливим і веселим. І знов приходить на луг і співав свою улюблену пісеньку.
Моя корівка, моя корівка, з ведмедиком дружить. Моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає му.
Я зроблю склянку для молока, а ти зроби склянку з мамою та пригости своїх друзів молоком. До побачення, хлопчики та дівчатка.